Десь п'ятдесят п'ять
вісімдесят п'ять. Ну, то можете йти, якщо то що вісімдесят прийде.
Так,
Зрозуміло, я ще.
А на камеру?
Так, я жартую.
А на техніці?
А ще там три.
А, файно, добре. Якщо
І <clears throat> ті, що хочуть.
Червона восьмерка.
То не знаю, може, я повернуся і тобі скажу, що тут дуже.
Страшно там стояти. Я хочу до вас пройти і боюся.
Легенько ні, ви не маєте стільки ваги.
Бусак Олександр Володимирович, провідний інспектор Тернопільського міського відділу. Сьогодні проведено рейд на Тернопільському міському озері з рибалками. Вручено їм пам'ятки про, про небезпеку риболовлі, тому що товщина криги на сьогоднішній день є критичною. Хочеться нагадати батькам, щоб дивилися за своїми дітьми, тому що саме біля берега товщина криги є найменшою і є, є небезпека провалитися під лід. Попереджуємо рибалок про небезпеку, яка існує для їхнього життя, і просимо негайно покинути поверхню льоду. І якщо вони не не будуть виконувати цього, в момент, коли нікого не буде на ставу, у місцях, де вони виходять, буде проламуватися крига за допомогою аероглісера.